Про лінію фронту і про те, ну, де в росіян є більше можливостей. Адже зараз ми чуємо про Селідово, зараз ми чуємо про те, що вони нібито його вже взяли, правда, взяли вже втретє, якщо я не помиляюсь. Разом з тим ми чуємо про Вовчанськ і чуємо таке запитання вже з українського боку. Чи варто тримати руїни, чи варто тримати розвалини, що залишилось від Вовчанську? І це означає, що теоретично українські збройні сили теоретично можуть звідти відійти. Словом, де саме?
Ви не забули підписатись на канал?
На превеликий жаль, стосовно Селідово, я думаю, що е, повідомлення про те, що цей населений пункт буде залишений, цього разу буде правдивим. Ну, звісно, ми дочекаємося офіційних, скажімо так, повідомлень Генерального штабу, але на неофіційному рівні або вже залишений, залишене це місто, або воно в стадії залишення, оскільки ворог там атакував великими силами і вирішивши е, значить, захоплення цього міста завдяки своїм, своїй, своїй кількості. Після цього е, для ворога відкриваються можливості щодо наступу безпосередньо на Покровськ. Але е, не думаю, що вони почнуть наступати на Покровськ. Швидше за все, вони будуть намагатися закрити питання з Кураховим, де теж е, ситуація складається вкрай е, ну, негативно, скажімо так, тенденція негативна для Сил оборони України. Якщо подивитися на мапу, ми подивимося, що Курахово вже в такій кишені, причому доволі глибокій. І наступ там буде йти з півночі, наступ там буде йти і йде зі сходу, і наступ там вимальовується з, півно, з півдня. Тобто там ворог просувається на півдні, а це загрожує таким, знаєте, глибоким охватом, охопленням цього Курахова. Е, західніше цього населеного пункту з перерізанням траси на Запоріжжя. Е, ну, тобто це я зараз змальовую загрозу, не обов'язково, що так воно і буде, але ситуація розгортається саме в такому напрямку. Яким чином цьому протидіяти? Ну, я не є, на щастя, або, на жаль, ну, скоріше, на щастя, я не є командувачем Збройних сил України, головнокомандувачем. Тому я думаю, що ці питання е, варто ставити військовим.
Так, зрозуміло, але тут потенційно, якщо розглядати, ми ж можемо оцінити сили, які росіяни зібрали там, які вони можуть зібрати, і які потенційно можуть зібрати, виходячи з логістики, виходячи з тих резервів, принаймні, про які ми знаємо. І зараз ви згадали про трасу на Запоріжжя. Я розумію, що після Курахова, якщо мені не зраджує пам'ять, то е, йде пряма дорога до Покровська, І так само можна виїхати ледь не прямо на Запоріжжя. І тут, знову ж таки, згадую звіти Сил оборони Півдня про те, що росіяни намагаються, намагалися штурмувати і на Запорізькому напрямку теж. То чи можемо ми сказати, що, ну, скажімо так, підій, під, коли вони підійдуть до Покровська, або коли, не знаю, будуть думати, що захоплять цей Покровськ, то далі не підуть? Або чи можемо ми сказати, що їх ціль є Запоріжжя? Адже вони включили Запорізьку область до свого списку об'єктів Федерації.
Ну, навряд чи в цьому році вони підуть на Запоріжжя. От, в цьому році в них є, очевидно, плани захопити, ну, принаймні, більшу частину Донецької області. От, не, не варто плутати Курахова із трасою, із трасою на Запоріжжя від Курахова, від е, з, з наступальними діями спробуємо наступати на Запорізькому напрямку з півдня. Це, мабуть, мають на увазі Левадне. Це, це поки що різні історії. Там важко буде ворогу наступати е, на цьому напрямку. От, е, але, е, звісно, якщо вони виконують свої завдання стосовно Донецької області, то може постати на порядку денному і Дніпропетровська, і Запорізька область. Може постати. Але зараз поки що, принаймні в середньостроковій перспективі, це найближчі два місяці, я не думаю, що для них є головним завданням штурм Запоріжжя. Для цього у них, власне, не вистачає сил. Це все ж таки місто із населенням, ну не мільйон, але близько мільйона було до війни. Це місто, яке розташоване на обох берегах Дніпра, а поки що в них із захопленням великих міст, якщо виключати Херсон на перших етапах широкомасштабного вторгнення, але там зовсім інша була ситуація. В них е, поки що вони не вдавалося це робити.
Так, але є в нас ще Слов'янськ-Краматорськ, це теж щільна агломерація, Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. І це нібито ми раніше говорили про те, що це є головною метою росіян, але знову ж таки не зрозуміло, чи можуть вони розподіляти свої зусилля на два, а то й на три напрямки, чи здатні вони зараз, як думаєте?
Ну, вони зараз і розподіляють ці зусилля. Ми бачимо, що вони атакували на Вугледарському напрямку, вони е, атакували на Курахове і вони атакували на Селідово. Тобто ми зараз нараховуємо принаймні три напрямки. Плюс ще Куп'янський напрямок, четвертий напрямок. Там вони можуть регулювати, скажімо так, тиск на цих напрямках. Він не може бути однаково сильним. От цього вони не можуть робити. А атакувати на кількох напрямках вони і зараз можуть.
В них зараз тактика – це розмін людей на території. Тобто вони готові платити життями своїх солдатів для того, аби захоплювати територію. І е, саме цю тактику вони для себе розробили, розуміючи, що у них є переважаючий мобілізаційний потенціал, і вони розглядають людей як ресурс для захоплення території. Е, чи є цьому межа? Ну, має бути, але де вона наступить, я зараз, мені важко сказати.
Ми з вами почали говорити, але більш детально хочу зупинитися на Торецьку, адже там, як кажуть ваші колеги, такі собі гойдалки, то певні квартали переходять до під контроль України, то під контроль окупантів. То а чим важливе це місто, власне, населений пункт, і як дійсно там справа, чи є потенціал там?
Давайте ми подивимося на мапу і побачимо, що якщо противник захопить Торецьк, то йому відкривається дорога аж до Костянтинівки. Там є е, дорожнє сполучення до Костянтинівки. Тобто захоплення Торецька відкриває напрямок, ще один напрямок наступу на Костянтинівку. Тобто зараз вони намагаються обійти Часів, намагалися принаймні обійти Часів Яр. Це теж напрямок на Костянтинівку. А коли ми кажемо про Куп'янський напрямок, це в нас напрямок на е, північ Донецької області через Куп'янськ. Ну, тобто через захоплення тих територій, які були звільнені у двадцять другому році.
І на Слов'янськ.
І, і на Слов'янськ. Ну, а Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, Костянтинівка і так далі. То ми зараз е, розмовляємо про один той же напрямок, але з різних боків. Тобто загальний, загальний задум зрозумілий.
Так, але ми говоримо про брак сил, про брак рук і про брак взагалі там людей у Росії, про брак, ну, всього. І, і розподіляти масштабні зусилля на кілька напрямків, тим паче, що і Слов'янська, Краматорська, Костянтинівська, оця агломерація, вона дуже щільна, і там багато людей живе, і багато, ну, власне, будівель. То чи можуть вони таке робити зараз? Чи можуть собі дозволити таке робити зараз?
Давайте ми краще поговоримо про брак, про брак у нас. От про брак, брак рук у нас – це е, саме те, що призвело до відступу фактично із Селідова.
Це інше, так.
Я беру на себе сміливість таке робити до, е, до е, офіційного оголошення Генерального штабу, оскільки я поки що не бачу можливості якимось чином там обернути ситуацію назад. Тобто, швидше за все, Селідово буде втрачено. І ми так чи інакше побачимо, на превеликий жаль, офіційне повідомлення про це. Завтра, післязавтра, але колись побачимо. І це е, саме через брак рук, як ви зараз, е, як ви зараз кажете. Тому брак рук повинен хвилювати у нас передусім, е, аніж брак рук у Російській Федерації. У них, на превеликий жаль, є поки що гроші для того, щоб і наймати, значить, чергових найманців, спробувати, значить, пробувати і виконувати завдання щодо поповнення своїх військ. І як бачимо, у них є гроші для того, щоб ще й наймати північнокорейців. Багато їх чи мало, але є. Тому е, нам зараз треба думати, яким чином протидіяти цим, е, значить, цьому руху противника, а не рахувати, скільки в них залишилося, залишилося резервів. Це теж потрібно розуміти для того, щоб планувати поточні дії і подальші дії, і взагалі планувати війну. Але, ну, принаймні, треба подумати про власних колег.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк теж не забудьте. Дякую, дуже дякую.